Слухайте з вірою до кінця ці молитви, Господь врятує від усіх бід і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело життя і світло невечірнє, смиренно припадаю перед Тобою, з покаянням і щирою молитвою, благаючи Твоєї милості, незбагненної любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, Господи, наші провини, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і захисти нас грішних і недостойних від усіх небезпек, які насуваються на нас у цьому світі. Господи, зглянься на родину нашу і спаси від вовків хижих, покрий нас Твоєю благодаті, як покриваєш небеса хмарами, і захисти нас від усіх лукавих помислів, діл і слів. Благаємо Тебе, Господи, щоб жоден ворог, жодна зла сила не змогла наблизитися до нас, бо Ти є Бог наш, і на Тебе надіємося. Господи Ісусе Христе, Ти, що є Царем Небесним, простягни свою всемогутню руку і спини всяке лихо, що загрожує родині нашій. Збережи нас від хвороб, від злих людей, від нападів ворогів, видимих і невидимих, від напастей і скорбот. Як захистив Ти своїх апостолів серед бурі, так і нас, Господи, захисти від бурь цього світу. Господи, милосердний, Ти, що є доброта невичерпна і милість безмежна, дозволь нам під Твоїм покровом знайти спокій душі й тіла, нехай Твоя благодать завжди буде з нами, як хмара, що огортає нас і охороняє від усіх підступів лукавого, наповни серця наші миром і любов'ю, щоб ми завжди славили Тебе, нашого Спасителя і Бога, у всі дні життя нашого. Господи, дай нам мудрості і сили не зневірятися у випробуваннях, а завжди звертатися до Тебе з надією і вірою, що Ти ніколи не залишиш нас. Благаємо Тебе, Господи, щоб наша родина була укріплена Твоєю благодаттю і захищена Твоєю десницею від усякого зла і нещастя. О Спасителю наш Христе Боже, Ти єдиний пастир добрий, що віддав життя своє за овець своїх. Дозволь нам, Господи, залишатися вірними Тобі і Твоєму святому вченню, веди нас як свій народ до спасіння і даруй нам життя вічне у Царстві Твоєму, де немає ні скорботи, ні печалі, а тільки радість і мир у Дусі Святому, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, і з покірним серцем стою перед Тобою, схиливши голову в смиренні та любові. Поглянь милостиво на мене грішного і вислухай молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є наша скеля і притулок, Ти є світло на шляху нашому і захист у часи скорботи. У своєму милосерді прошу Тебе, захисти мою родину від усякого лиха, що може нас спіткати. Нехай Твоя десниця охороняє нас від видимих і невидимих ворогів.
від злих задумів і підступів. Нехай Твій хрест буде щитом для нас, оберігаючи від усякої біди та хвороби. Господи Ісусе, Ти, що віддав своє життя заради спасіння світу, даруй нам мир у душах і серцях наших, захисти нас від страху і тривоги. Нехай Твоя благодать зійде на наш дім, як ранкова роса, освіжаючи наші душі, наповнюючи їх вірою та надією. Прошу Тебе, милосердний Господи, захисти моїх рідних від усіх, хто замишляє зло проти нас, як Ти колись захистив від левів у ямі Твого слугу Данила, так і нині обгороди нас Твоєю небесною силою від усякого зла. Нехай вороги наші спотикаються і впадуть, а ми будемо стояти міцно у вірі, уповаючи на Твоє безмежне милосердя. Господи, Ти знаєш усі наші потреби і бажання, ще до того, як ми вимовляємо їх. Наповни наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми могли зберігати спокій і витримку навіть серед бур і штормів життєвих. Нехай наша родина буде єдина в любові та гармонії, щоб кожен наш день був славою Твоєму імені. Господи Ісусе, Царю миру, пошли нам Твій мир, що перевершує всяке розуміння. Обережи нас від усіх загроз, які йдуть від світу сього, від злих людей, нечистих духів. Нехай Твоя благодать обійме нас і оберігає, щоб ми могли служити Тобі в радості та мирі, хвалячи і славлячи Тебе до кінця днів наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що на небесах сидиш, але серцем Твоїм завжди з нами, почуй молитву ми в цей час, потреби й скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знаю, що Ти є нашою скелею, нашим пристановищем, нашою твердиною в часи бури негараздів. Великий всемогутній Боже, як Давид взивав до Тебе в пустелі, так і я взиваю до Тебе зараз. Покрий мою родину під Твоїм святим оберегом, обережи нас від стріл, що летять уночі, від мору, що підступає в темряві. Не допусти, щоб вороги наші підняли свої мечі проти нас, бо Ти, Господи, є наш захист і наша оборона. Господи, укріпи нас силою Твоєю, щоб ми стояли непохитно перед лицем випробувань. Нехай серце наше не тривожиться, бо Ти поруч із нами, вірний у своїх обітницях. Ти, що повелів бурям вщухнути, заповідай спокій нашому дому і віддали від нас всі лиха та біди. Господи, прошу Тебе, освяти нашу оселю і всіх, хто в ній живе, наповни наші серця миром Твоїм і любов'ю, що перевершує всяке розуміння. Нехай вороги наші будуть розсіяні перед Твоїм святим іменем, і всі замисли злі проти нас хай обернуться в порожнечу. Господи Ісусе, Ти знаєш наші потреби і знаєш наші страхи. Визволи нас від усякого зла видимого і невидимого, і укрий нас під крилами Твоїми, як пташка укриває своїх пташенят. Віримо в Твою благодать і милість і покладаємо всі свої надії на Тебе. Господи, зміцни нас у вірі, щоб ми не похитнулися перед обличчям ворогів наших, Нехай Твоя правда буде нашою зброєю, а Твоя любов нашим щитом. Ти що є світлом світу, освіти наш шлях і вбережи нас від спокус і пасток лукавого. Господи, благослови нас і захисти нас, і нехай Твоя рука буде з нами у всі дні нашого життя, бо Ти є наш пастир, і ми не будемо мати нестачі ні в чому. Під Твоїм покровом ми пройдемо через темну долину, не побоюючись зла, бо Ти є з нами. Господи Ісусе, прийми цю молитву нашу, і нехай буде вона перед Твоїм престолом, як фіміам кадила перед обличчям Твоїм, бо Ти є наш Спаситель і захисник, і ми прославляємо Тебе на віки віків. Амінь. Всесильний заступнику Господи Ісусе Христе, що Ти милосердям своїм усі гріхи наші прощаєш і біди відганяєш, прийми нині наше смиренне моління, яким благаємо Тебе про захист родини нашої від усякого зла. Ти наш покровитель, і Тобі, як небесному охоронцеві, взиваємо. Ісусе Спасителю наш, захисти і збережи нас. Ангели і святі на небі, бачачи милосердя Твоє, о Ісусе, славлять Тебе безперестанно, а ми смиренні припадаємо до Тебе, просячи захисту для родини нашої від ворогів, видимих і невидимих, благослови, Господи, кожного члена нашої родини, що під Твоїм покровом ми всі залишалися в мирі і єдності, взиваючи. Ісусе, Ти є наш незмінний заступнику, захисти нас від напастей. Ісусе, Ти є наш Спасителю, збережи нас від зла і неспокою. Ісусе, Ти є наш покровителю, охорони нас від ворогів. Ісусе, Ти є наш провіднику, веди нас шляхом праведності. Ісусе, Ти є наша надія, не допусти нам упасти. Ісусе, Ти є наша твердиня, укріпи нас у вірі. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Бачачи, як світ сповнений небезпеки загроз, ми, як безпорадні діти, прибігаємо до Тебе, о Ісусе, молячи про захист нашої родини від усякого лиха і злих помислів. Ти є наше прибіжище, і Тобі взиваємо. Алілуя. Великий покровителю наш, Ти, що бачиш усі підступи ворожі і зрадливі, захисти родину нашу від усякої біди. Даруй нам силу і мудрість, щоб у всякому випробуванні ми змогли протистояти злу і залишатися вірними Тобі, з вірою і надією взиваємо. Ісусе, Ти є наша фортеця, укрий нас від ворогів. Ісусе, Ти є наш світильник, освітлюй нам шлях у темряві. Ісусе, Ти є наша зброя, оберігай нас від напастей. Ісусе, Ти є наша радість, не допусти нам впасти в скорботу. Ісусе, Ти є наш мир, збережи нас від ворожнечі. Ісусе, Ти є наш щит, захисти нас від нападів злих. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи, Ти є наше спасіння і наше життя, і ми покладаємо на Тебе всі наші надії.
Благаємо Тебе, укріпи родину нашу у вірі, надії, любові, щоб ми, завжди перебуваючи під Твоїм покровом, прославляли Тебе з вдячністю, співаючи Алілуя. Ісусе, світло нашого життя, просвіти наші серця і розум, щоб ми, знаючи Твою святу волю, уникали всяких пасток і небезпек. Даруй родині нашій мир і благодать, щоб у Тобі ми знаходили силу і захист від усіх злих замислів, зі смиренням і любов'ю взиваємо. Ісусе, Ти є наш провіднику, не допусти нам збитися зі шляху. Ісусе, Ти є наша рука, підтримай нас у біді, Ісусе, Ти є наша надія, не дозволь нам зневіритися. Ісусе, Ти є наша міцність, збережи нас у праведності. Ісусе, Ти є наше прибіжище, укрий нас від усякого зла. Ісусе, Ти є наш охоронцю, захисти нас від напасти і страху. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Святий Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха і смерті. Ми, як вірні Твої слуги, просимо Тебе. Спаси і захисти родину нашу від ворогів і небезпек, щоб завжди ми могли співати Тобі. Алілуя! Милосердний Господи, Ти знаєш усі наші слабкості і немочі, тому ми припадаємо до Тебе з проханням. Захисти родину нашу від усякої біди і скорботи, даруй нам Твою благодать, щоб ми, перебуваючи під Твоїм покровом, завжди були в безпеці і мирі, з любов'ю взиваємо. Ісусе, Ти є наше світло, освіти наш шлях у темряві. Ісусе, Ти є наш пастир, веди нас до вічного життя. Ісусе, Ти є наш захиснику, захисти нас від злих сил. Ісусе, Ти є наш царю, збережи нас у вірності Тобі. Ісусе, Ти є наш охоронцю, укрий нас від усякого зла. Ісусе, Ти є наш друг, підтримай нас у тяжку годину. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Благословений Господи Ісусе, що прийшов, щоб нас звільнити від усякого зла і гріха. Ми прославляємо Тебе за Твою велику любов і милосердя. Просимо Тебе, укріпи родину нашу у вірі, щоб ми завжди перебували під Твоїм захистом і співали Тобі. Алілуя! Ісусе, Сину Божий, що Ти добровільно прийняв на себе наші гріхи. Ми припадаємо до Тебе з проханням, захисти родину нашу від усяких загроз і небезпек, огорни нас своєю любов'ю, щоб ми завжди знаходили захист у Тобі і спокій у серцях наших, зі смиренням взиваємо. Ісусе, Ти є наш Творче, збережи нас від усякої хвороби. Ісусе, Ти є наш заступнику, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Ти є наш Спасителю, звільни нас від усіх тривог і страхів. Ісусе, Ти є наш цілителю, зціли наші душі і тіла. Ісусе, Ти є наш охоронцю, збережи нас від усякого лиха. Ісусе, Ти є наш покровителю, укрий нас своєю благодаттю. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, що Ти є вічний захисник і покровитель наш, ми з вірою і надією звертаємось до Тебе з проханням про захист родини нашої від усіх лих і небезпек.
Віримо, що Ти завжди поруч і що Твоя рука тримає нас у своїй любові. Взиваємо до Тебе, Алілуя! Ісусе, наш захиснику і Спасителю, що Ти завжди пильнуєш за нами і знаєш усі потреби наші, ми звертаємося до Тебе з проханням про захист родини нашої від усяких ворогів і лих. Знаючи Твою велику любов і милосердя, молимо Тебе, огорни нас своєю незламною охороною, щоб ми могли жити в мирі спокої, зі смиренням взиваємо. Ісусе, Ти є наш небесний покровителю, охорони нас від усякої загрози. Ісусе, Ти є наша твердиня непохитна, збережи нас від підступів ворога. Ісусе, Ти є наш вчителю і наставнику, навчи нас мудрості й обачності. Ісусе, Ти є наш утішителю, укріпи наші серця у хвилини скорботи. Ісусе, Ти є наш супутнику, веди нас дорогою праведності. Ісусе, Ти є наш заступнику перед Небесним Отцем, заступися за нас у всіх наших потребах. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, Ти є наша надія і уповання, від Тебе виходить усяке благо і захист. Прийми нині наше моління, яке з вірою і смиренням приносимо Тобі, благаючи про захист родини нашої від усіляких нещасть. Не залиш нас без Твоєї милості, щоб ми завжди величали Тебе, співаючи. Алілуя! Спасителю наш Ісусе Христе, Ти є твердиня незламна і прибіжище безпечне, у Тобі знаходимо ми захист від усіх бід і загроз, що нависають над родиною нашою. Просимо Тебе, оберігай наш дім від усякого лиха, даруй нам мир і спокій у душах наших, щоб ми завжди славили Тебе і молилися. Ісусе, Ти є наш охоронцю, збережи нас від раптових бід. Ісусе, Ти є наша надія, підтримай нас у випробуваннях. Ісусе, Ти є наша радість, даруй нам мир у серцях. Ісусе, Ти є наша сила, укріпи нас у час випробувань. Ісусе, Ти є наше світло, веди нас крізь темряву світу цього. Ісусе, Ти є наш покровителю, захисти нас від усякої небезпеки. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Святий Господи Ісусе, ми з вірою припадаємо до Тебе, бо знаємо, що Ти є джерелом всякої благодаті і захисту. Твоєю силою захисти нас від усіх ворогів і злих замислів, які намагаються нашкодити родині нашій. Благослови нас Твоїм миром, щоб усяке зло відступило, а ми змогли з подякою співати Тобі. Алілуя! Милосердний Господи, Ти є Цар царів і Господь господарюючих, і в Твоїх руках знаходиться вся влада і сила. Молимо Тебе, даруй нам Твоє небесне покровительство і охорону від усякої небезпеки, що може загрожувати нашій родині. Впевнено взиваємо до Тебе. Ісусе, Ти є наш провіднику, захисти нас від омани. Ісусе, Ти є наш цілителю, зціли наші рани, душевні й тілесні. Ісусе, Ти є наша надія, не дозволь нам піддатися зневірі. Ісусе, Ти є наш захиснику, відверни від нас усяке зло. Ісусе, Ти є наш охоронцю, збережи нас від раптових напастей.
Ісусе, Ти є наш пастир добрий, веди нас до безпечного пристановища. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, Ти є наша радість і наше спасіння, і ми покладаємо на Тебе всю нашу надію. Укріпи нас у вірі і даруй нам захист від усіх небезпек, які загрожують родині нашій. Спаси нас від усякого лиха і зміцни нас у своїй благодаті, щоб ми з любов'ю взивали. Алілуя! Ісусе, Слово Боже, Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, ми взиваємо до Тебе з проханням про захист нашої родини від усякого зла і біди. Просимо Тебе, захисти нас від ворожих замислів і небезпек, що може спіткати нас на шляху нашого життя, смиренно молимо Тебе. Ісусе, Ти є наша втіха, даруй нам мир у хвилини скорботи. Ісусе, Ти є наша мудрість, веди нас шляхом праведності. Ісусе, Ти є наше світло, просвіти наші серця і розум. Ісусе, Ти є наша надія, зміцни нас у вірі. Ісусе, Ти є наш захиснику, збережи нас від підступу ворожого. Ісусе, Ти є наш Господь, даруй нам Твоє небесне благословення. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, що Ти завжди чуєш наші молитви і не залишаєш нас без допомоги, ми просимо Тебе, захисти родину нашу від усякої небезпеки, що може спіткати нас у житті цьому. Даруй нам Твій небесний мир і спокій, щоб ми завжди славили Тебе, взиваючи. Алілуя! Ісусе, наш Спасителю і заступнику, Ти є той, хто вірно оберігає нас від усякого зла, просимо Тебе, охорони нас від лукавства і підступів ворога, зміцни наші серця і даруй нам Твою благодать, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим оберегом, з вірою і вдячністю взиваємо. Ісусе, Ти є наш покровителю, збережи нас від нещастя. Ісусе, Ти є наша охорона, охорони нас від ворожих нападів. Ісусе, Ти є наша сила, підтримай нас у боротьбі зі злом. Ісусе, Ти є наша вірність, даруй нам твердість у вірі. Ісусе, Ти є наш вчителю, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Ісусе, Ти є наш пастирю, веди нас до вічного життя. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, Ти є джерелом всякого життя і спасіння. Ми молимо Тебе, спаси, захисти родину нашу від усякої біди і скорботи. Віримо, що Твоя сила нездоланна і що Твоя рука завжди над нами, тому з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя, Ісусе, Царю Небесний, Ти є наш покров і наша сила, і ми з вірою прибігаємо до Тебе з проханням про захист родини нашої від усіляких лих і нещасть. Даруй нам Твою небесну благодать, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом у спокої, взивали до Тебе. Ісусе, Ти є наш Спасителю, збережи нас від небезпеки. Ісусе, Ти є наша опора, підтримай нас у важкі хвилини. Ісусе, Ти є наша радість, даруй нам спокій душі. Ісусе, Ти є наш охоронцю, збережи нас від усякого зла.
Ісусе, Ти є наша надія, не допусти нам упасти у розпач. Ісусе, Ти є наш провіднику, веди нас до вічного спасіння. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Ісусе, Ти є наш Цар і наш Бог, і ми віримо, що Ти завжди поруч з нами, просимо Тебе, даруй нам Твоє небесне заступництво і захист від усякого зла, щоб ми завжди могли славити Тебе з вдячністю і любов'ю, взиваючи Алілуя, милосердний Спасителю наш Ісусе, Ти є той, хто завжди готовий прийти нам на допомогу. Молимо Тебе, захисти родину нашу від усяких небезпек, зміцни наші серця у вірі і любові до Тебе, щоб ми, перебуваючи під Твоїм покровом, завжди славили Тебе і молилися. Ісусе, Ти є наш охоронцю, захисти нас від лиха. Ісусе, Ти є наш Спасителю, збережи нас від усякого зла. Ісусе, Ти є наш провіднику, веди нас до вічного життя. Ісусе, Ти є наш Царю, збережи нас у вірності Тобі. Ісусе, Ти є наш Господи, даруй нам Твоє благословення. Ісусе, Ти є наш покровителю, укрий нас своєю благодаттю. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, прийми це наше смиренне моління і захисти родину нашу від усякого зла і біди. Ми віримо у Твою всемогутність і милосердя і з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, прийми це наше смиренне моління і захисти родину нашу від усякого зла і біди. Ми віримо у Твою всемогутність і милосердя і з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, прийми це наше смиренне моління і захисти родину нашу від усякого зла і біди. Ми віримо у Твою всемогутність і милосердя і з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели святі на небі, бачачи милосердя Твоє, о Ісусе, славлять Тебе безперестанно, а ми смирені припадаємо до Тебе, просячи захисту для родини нашої від ворогів, видимих і невидимих, благослови, Господи, кожного члена нашої родини, щоб під Твоїм покровом ми всі залишалися в мирі і єдності, взиваючи. Ісусе, Ти наш незмінний заступнику, захисти нас від напасти. Ісусе, Ти наш Спасителю, збережи нас від зла і неспокою. Ісусе, Ти наш покровителю, охорони нас від ворогів. Ісусе, Ти наш провіднику, веди нас шляхом праведності. Ісусе, Ти є наша надія, не допусти нам упасти. Ісусе, Ти є наша твердиня, укріпи нас у вірі. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Всесильний заступнику Господи Ісусе Христе, що Ти милосердям своїм усі гріхи наші прощаєш і біди відганяєш.
Прийми нині наше смиренне моління, яким благаємо Тебе про захист родини нашої від усякого зла. Ти є наш покровитель, і Тобі, як небесному охоронцеві, взиваємо. Ісусе, Спасителю наш, захисти і збережи нас. Господи Боже наш, творчий владико всього світу, ми смиренно припадаємо перед Тобою серцями, наповненими вдячністю і славослів'ям. Дякуємо Тобі, Господи, за милості Твої безмежні, за благодать, яку Ти щедро виливаєш на нас, грішних і недостойних. Дякуємо Тобі, Владико, за життя, яке Ти нам дарував, за здоров'я тілесне і духовне, за всі блага, якими Ти нас оточуєш. Ми славимо Тебе за любов Твою, що не має меж, за терпіння Твоє до нас і за безмежне милосердя Твоє, яким Ти наповнюєш наше життя. Господи, прийми цю молитву, що її приносимо Тобі, з покорою і вдячністю, і сподоби нас завжди бути вірними Твоїми слугами, виконувати Твою святу волю і прославляти Тебе у всіх ділах наших. Славимо Тебе, Отче, Сину і Святий Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у цей світ, аби спасти нас від гріхів і дарувати нам вічне життя, ми приходимо до Тебе з покорою і вдячністю в серцях. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою незмірну любов і милість, яку Ти проявив, жертвуючи собою на хресті, заради нашого спасіння. Просимо Тебе, Ісусе, наповни наші серця миром, який лише Ти можеш дати. Допоможи нам нести цей мир у світ, щоб ми могли бути свідками Твоєї любові до всіх людей. Вчини наші душі чистими, наші серця відкритими для Твоєї благодаті, а наші уми мудрими, аби ми могли розуміти Твою святу волю і жити згідно з нею. О Ісусе, Ти, що є світлом світу, просвіти наші шляхи, аби ми не заблукали у темряві гріха. Даруй нам силу долати спокуси, уникати гріхів, що віддаляють нас від Тебе, захисти нас від зла і веди нас по стежках праведності, аби ми завжди залишалися вірними Тобі. Ми молимо Тебе, Господи Ісусе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про зцілення наших душ і тіл і про дари мудрості, мужності та терпіння у всіх випробуваннях, які випадають на нашу долю. Вчини, аби ми завжди мали силу прощати тим, хто нас образив, як Ти пробачив нас на хресті. Ми також молимося за наших близьких, за тих, кого ми любимо, і за всіх людей, що потребують Твоєї допомоги. Збережи їх у Твоїй милості, захисти від усіх небезпек і даруй їм свою благодать. Господи Ісусе, даруй нам вічне життя у Твоєму царстві, де немає болю, печалі чи смерті, а є лише вічна радість і любов. У Твоїй присутності нехай наші душі будуть вірними Тобі до кінця нашого земного життя, щоб ми могли зустріти Тебе з радістю в день нашого Воскресіння. Ісусе Христе, будь завжди з нами, веди нас, захищай і наповнюй наші серця своєю благодаттю. Ми віддаємо Тобі всю нашу віру, надію і любов. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.